Вітаю глядачів телеканалу «Лан» та хвилі Стрия. Час головних подій на нашому каналі. Як минув день, ви дізнаєтесь за декілька секунд. Вчора на Львівщині знешкодили три мінометні міни часів війни, повідомляє прес-центр Головного управління МНС у Львівській області. За їхньою інформацією, минулої п'ятниці у селі Станків Стрийського району під час проведення земляних робіт було виявлено три 81-міліметрові мінометні міни часів Великої Вітчизняної війни. Учора піротехнічною групою 3-го спеціального регіонального центру швидкого реагування, що в місті Дрогобичі, мінометні міни було вилучено та знешкоджено встановленим порядком. Зухвале пограбування. У Стрию сьогодні вночі крадії проникли на територію дитячого будинку і пограбували склад з продуктами, залишивши вихованців без жодних харчів. Всі деталі злочину далі у сюжеті. На територію дитячого будинку нахабні крадії проникли ось через ось цей отвір. На це вказує і розсипаний цукор, який крадії винесли зі складу. Зухвале пограбування продуктового складу на території дитячого будинку сталося цієї ночі. Злочинці проникли всередину приміщення через закинуту кімнату поруч, вигнули грати на вікні, зняли скло і таким чином потрапили всередину. Старенький замок на дверях не став серйозною перешкодою для негідників. Весь місячний запас продуктів, який був на складі, винесли до крихти.
Забрали у нас із кладової всі продукти. Я так вражена, я просто не можу собі уявити, як ту рука піднялася в людини забрати останні харчі від дітей, які дійсно позбавлені батьківського піклування, батьківської опіки, і прийти в дитячий будинок і забрати ті продукти. В групах зараз виховується 30 дітей. І діти ходять, 22 дітей ходять в школу, а 8 у нас дошкільників.
Директор дитячого закладу досі не може оговтатись, адже без продуктів харчування залишили дітей сиріт та позбавлених батьківського піклування. Загальна вартість вкраденого становить близько 9 тисяч гривень. Наразі цей злочин розслідують оперативники, опрацьовують всі можливі варіанти. Поки ведеться слідство, дирекція та вихователі дитячого будинку збирають продукти від місцевих підприємців. На щастя, від допомоги ніхто не відмовився.
Ще, напевно, є дуже добрі люди із добрим серцем, щирі, які нам допомогли, і діти не залишаться голодні, такі як Зиновій Карпінський, такі як Зубрицький Василь, Решітник Іван і Кулик Роман Андрійович із Молокії. Сьогодні вже привезені продукти, і діти будуть забезпечені ними.
Світлана Коханчук, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Стрию на очах жителів мікрорайону трапилось ДТП. Біля магазину «Ірина» не розминулося два авто «Мерседес Віто» та «Опель». Водій автомобіля «Опель» порушив правила дорожнього руху і допустив зіткнення із вантажним автомобілем, який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок зіткнення постраждало і ще одне авто, припарковано поруч магазину АБЦ. На щастя, із людей ніхто не постраждав.
Їхав я по головній дорозі, не знаю, за те, що ремонт, можливо, могло збити увагу, от, ці всі шуми. І людина виїжджала зліва на головну дорогу, не побачила. І так сталося, що от всі проблеми. Він виїжджав на головну дорогу, не побачив, що на головній я їхав. Вдарив мене, переді мною стояла Шкода Октавія, я вирулив вправо, заїхав на бордюр.
Завтра, 14 жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці, а також день народження Української повстанської армії. Саме у цей день 1942 року за рішенням політичного проводу ОУН для захисту мирного населення України створили войовничу армію. Із 43 по 50 рік головнокомандуючим УПА був Роман Шухевич. Саме УПА врятувала населення Західної України від масового терору комуністичного режиму. Армія була безпосередньо народною. Цього року святкують уже 69-ту річницю створення Української повстанської армії. З цієї нагоди сьогодні у Вищому професійно-технічному училищі номер 34 відбулись урочисті заходи. Учні навчального закладу підготували концерт, під час якого виконували патріотичні пісні. Зі сцени актового залу виступали люди, які безпосередньо брали участь у діяльності Української повстанської армії. Вояки УПА пригадали часи, коли на межі людських можливостей доводилось боротися за незалежність української держави. Хор «Легенда», до складу якого входять колишні повстанці, подарував усім присутнім свій виступ. У нашому місті урочистості з нагоди 69-ї річниці створення Української повстанської армії розпочнуться із відкриття виставки світлин відомих і невідомих героїв УПА із Центрального архіву повстанської армії. Триватиме виставка до 16 жовтня. У п'ятницю також відбудеться урочистий марш від музею садиби Степана Бандери до Майдану Незалежності. Там же відправлять молебень. 15 жовтня, у день смерті Бандери, біля його монумента відбудеться віче реквієм. У неділю запланований автопробіг. Всі заходи відбуватимуться за сприяння Конгресу українських націоналістів та депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського. Організаторами також виступають Стрийська станиця ОУН-УПА та спілка політв'язнів та репресованих.
Вчені закликають президента України Віктора Януковича переглянути рішення парламенту про зміну порядку обчислення часу на території України та вжити рішення про доцільність переходу на літній час. Таку заяву вчені зробили під час круглого столу, який відбувся в Міністерстві надзвичайних ситуацій. На думку учасників заходу, рішення Верховної Ради не відповідає міжнародним правилам обчислення часу і фактично вводить в Україні час третього часового поясу, що суперечить фізико-географічному розташуванню нашої держави і нормам, що діють у більшості країн світу. Відповідно, прийняті зміни потребують перепрограмування всіх лічильників, що фізично неможливо виконати в термін до 30 жовтня. Лічильники автоматично в цей час перейдуть на зимовий час, а це завдасть величезних економічних втрат, адже частину лічильників вдасться перепрограмувати, а частину ні. На сьогодні у мене все. Телелан.com.ua все ще наша інтернет-сторінка. А ми побачимось з вами завтра. Нехай щастить.
На календарі четвер, про основні спортивні події дня вже за мить вам розповім я, Ігор Тимків. Вітаю! Харлан здобула бронзову медаль чемпіонату світу з фехтування. Лідер української збірної з фехтування шаблістка Ольга Харлан завоювала бронзову нагороду чемпіонату світу, який триває в італійській Катанії, повідомляє офіційний сайт НОК. У півфіналі наша шаблістка поступилася майбутній чемпіонці світу, представниці Росії Софії Великій 7-15, яка в драматичному фіналі з мінімальною перевагою здолала титуловану американку Маріель Загуніс 15-14. До цього у півфіналі американка здолала ще одну росіянку Юлію Гаврилову 15-8. Президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка вже привітав фехтувальну команду України із завойованою нагородою і побажав подальшої успішної боротьби на світовій першості. Платіні дякує Україні і Польщі. Українські та польські футбольні арени, які приймуть матчі Євро-2012, є фантастичними. Про це під час брифінгу на національному стадіоні у Варшаві заявив президент Європейського футбольного союзу УЄФА Мішель Платіні. Столиця Польщі стала останньою зупинкою дводенного інспекційного візиту керівника європейського футболу до однієї з країн-господарок майбутньої першості континенту 2012. Першу половину середи 12 жовтня Мішель Платіні присвятив Познані. Тут він ознайомився із підготовкою до турніру місцевого аеропорту та побачив реконструйований стадіон «Лех». Ми побачили, що як в аеропорті, так і перед стадіоном ще тривають будівельні роботи. Але мер Познані пан Гребельник гарантував нам, що все знаходиться під контролем і всі роботи будуть завершені до початку турніру, заявив шеф УЄФА. Долгополов вийшов у чвертьфінал супертурніру в Китаї. Найкращий тенісист України Олександр Долгополов вийшов до чвертьфіналу «Мастерс 1000» з призовим фондом у 3 мільйони 240 тисяч доларів, що проходить у китайському Шанхаї. У 1/8 фіналу Долгополов переміг австралійського тенісиста Бернарда Томіча. Як і у попередньому поєдинку, наш тенісист програв перший сет. Однак у другій та третіх партіях Долгополов зім'яв суперника, віддавши лише один гейм. У чвертьфіналі Долгополов зустрінеться з переможцем поєдинку Сантьяго Жиральдо, Колумбія та Кеї Нікошірі, Японія.
А ось Олександр Алієв вибачився перед журналісткою, яку облаяв нецензурними словами. Півзахисник київського «Динамо» Олександр Алієв вибачився перед журналісткою ICTV Ганною Тесленко, яку він облаяв нецензурними словами. Я вже встиг забути про той випадок, просто є журналісти, які можуть своєю поведінкою вивести з рівноваги. Так сталося і тоді. Я розумію, що не винен, що не мав права так говорити з журналісткою, якою б вона не була. Тому хочу принести їй свої вибачення. Насправді я дуже добре ставлюся до журналістів, завжди відповідаю на їх питання, навіть на незручні. Журналісти пишуть про мою сім'ю, і я не проти, нехай пишуть, нехай запитують. Це все на користь футболу. Я ж тепер уважніше стежитиму за собою, щоб більше не було скандалів і провокацій. Цитує Алієва офіційний сайт клубу «Динамо». Тим не менш, Алієв впевнений, що відео цього інциденту, яке з'явилося в інтернеті, це провокація. Болівальники бразильського клубу напали на свого футболіста. Болівальники бразильського футбольного клубу «Палмейрас» напали на гравця команди Жоао Вітора. Це сталося 11 жовтня, коли півзахисник прийшов в офіційний клубний магазин. Сварка почалася зі словесної перепалки, а потім переросла в бійку, в ході якої Жоао Вітор отримав незначні травми, повідомляє Associated Press. У бійці також взяли участь друзі футболіста, які були разом з ним. Бійку зупинили поліцейські, які нікого не затримали. 22-річний Жоао Вітор був доставлений в лікарню, але незабаром залишив її. Він не є гравцем основного складу, але регулярно виходить на заміну. Болівальники, які напали на Жоао, були незадоволені результатами Палмейраса. Як відзначає видання Soccer.com, у чемпіонаті Бразилії команда посідає 9-те місце, відстаючи від лідируючого Корінтіанса на 11 очок. В останніх 9 матчах Палмейрас здобув тільки одну перемогу. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Я, як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, протягом дня невеличкий дощ. Атмосферний тиск 772 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 66%. Температура повітря вночі 3-4 градуси тепла, вдень стовпчики термометра піднімуться до 7 градусів. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 3-6 метрів за секунду.